Спорт, творчість, соціалізація. Ці та інші активності, а ще потреба у середовищі для розвитку молоді стали причинами створення молодіжного хабу в селі Явкине Баштанської громади, що на Миколаївщині. Молодіжний центр розпочав свою роботу на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Понад двадцять років в нашому селі не було взагалі жодного ні клубу, ні культурного центру, взагалі жодного місця, де б люди або молодь могли б якимсь чином, да, впроваджувати своє культурне дозвілля. Молоді навіть ввечері просто не було куди збиратися. Вони збиралися в центрі і так далі, да, тому, відповідно, велика потреба була в цьому місці, в цьому середовищі взагалі. Зараз культурний центр виконує функцію отакої, да, для соціальної згуртованості місцевого населення.
Створення хабу стало можливим завдяки залученню бюджетних грошей і допомозі міжнародних донорів. Дар'я, як одна з ініціаторок цього проєкту, вважає, в кожному селі має бути місце, де молодь розвиватиметься і не буде залишати рідний край.
За рахунок місцевого бюджету і державного бюджету, да, у нас викуплена ось ця будівля ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того моменту, да, відбувалося якимсь чином підготовка цього, цієї будівлі, да, документація готувалася, ремонт впроваджувався і так далі. За рахунок міжнародних донорів ми пишемо проекти і заповнюємо це середовище різноманітними важливими для нас корисними, да, речами для того, щоб тут людям і молоді було чим займатися.
Сьогодні центр відвідують понад півсотні дітей з різних вікових категорій. Тут проводяться вечори кіно, допомагають з навчанням, є кімната для заняття музикою і мистецтвом, а також спортивна зала.
Тут весело, тут ми качаємось, і в селі немає більше куди ходити. Тим паче ми не на онлайн навчанні. Самі собі зробили програму. Проводимо години дві, дві з половиною.
На додачу діти створили при хабі молодіжне об'єднання «Явкіндер». Їх мета – брати активну участь у житті своєї громади.
Ми вважаємо, що зараз під час дистанційного навчання, от був карантин, да, почалася війна, і саме молодь, на мою думку, залишилася такою найбільш ізольованою, ну, взагалі в соціумі. І ось оцей проект, ось ці можливості, які у нас тут є зараз в центрі, да, надають поштовх для нашої молоді для розвитку.
Вже зараз юні хлопці та дівчата працюють над кількома майбутніми проєктами розвитку дозвілля для жителів села Явкине.
Ми створили молодіжний рух «Явкіндер», мета якого є голосно заявити про те, що молодь є важливою частиною суспільства, має свої потреби і відстоює свої інтереси.
Зараз ми на онлайн навчанні і, на жаль, втратили найкращі свої шкільні роки. Дехто, як я, нормальні випускні, але ми не хочемо втрачати свою молодість.
Ми не можемо допомагати на фронті, але ми можемо організовувати збори, різноманітні акції і задавати темп молоді для інших громад, для їх розвитку.
Сільський культурний центр працює щоденно. Тут завжди чекають на креативних і небайдужих молодих людей. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».